Прийнято. Наступне ставиться на обговорення проект рішення номер 760 про затвердження на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради та керуючої справи виконавчого комітету міської ради, яким передбачається затвердити на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Кравця Іллю Михайловича, затвердити на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Магдича Віталія Юрійовича, затвердити на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Сич Тетяну Борисівну та затвердити на посаду керуючої справами виконавчого комітету міської ради Антипець Валерію Володимирівну та визнати відповідні рішення попередні, якими були затверджені попередні заступники. Ставиться за основу даний проект рішення. Хто за те, щоб за основу прийняти даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
За 25, 1 утримався, проти.
Ставиться на голосування кожен кандидат окремо. Є пропозиція, щоб кожен кандидат вкратце надав інформацію з трибуни щодо себе, і якщо буде запитання від депутатів, ми обговорюємо і голосуємо по кожному кандидату. Будь ласка, перший це Кравець Юрій Михайлович.
Добрий день всім присутнім. Коротко про себе. Народився в 1962 році в селищі Володимирець Володимирецького району Рівненської області. Що там, можливо, біографічні дані чи питання є?
Де ви працюєте зараз?
В 79-му році закінчив Володимирецьку середню школу. Навчався в Іркутському авіаційному училищі 80-83 рік. Потім працював в Казахстані, місто Чимкент, в Чимкентському об'єднаному авіаційному загоні. Після Казахстану повернувся на Рівненщину, працював в місті Рівне, також в авіаційному загоні. Після того приїхав в Кузнецовськ у 92-му році, працював в відділі Державної служби охорони на посаді начальника пункта централізованої охорони, а потім вже начальника відділення. З 2002 року працював ТОВ фірма «Скорпіо». Потім у 2005 році працював Керівником виконавчого комітету партії «Наша Україна» у Володимирецькому районі. У 2007 з 2007 по 2010 працював на посаді заступника голови Володимирецької районної державної адміністрації. Потім приватний підприємець. У 2010 році став депутатом Кузнецовської міської ради.
Наталія Григорівна, будь ласка.
Юрій Михайлович, скажіть, будь ласка, чи бачите ви себе як заступник, так, от якісь пріоритетні завдання, які ви зможете вирішити для міста, перебуваючи на цій посаді? От що би ви вперше почали би вирішувати?
Саме перше, понятно, що задумів вистачає, обмежений у часі, скажімо так.
В фінансах.
Ну, фінанси за гроші дурак зробить, як то кажуть. Пріоритети, понятно, що в нас на сьогоднішній день саме наболіле питання – це комунальне підприємство. Я не скажу, що там працюють люди некомпетентні або ж не працюють. Працюють як виходить. Прикладу всіх зусиль для виходу комунального підприємства з тої затягнувшоїся кризи, в якій вона перебуває на сьогоднішній день. А для цього треба просто-напросто для початку навести комунікації з Рівненською АЕС, який на сьогоднішній день комунальне підприємство заборгувало значну цифру. Тобто перше, що понятно, що треба наладити співпрацю з тими, кому винні. От. Ну і зустріч з колективом, вирішення питань, бачення керівного органу, керівників, які на сьогоднішній день працюють в цьому підприємстві. Понятно, що це не так легко буде, але ж я думаю, що спільними зусиллями ці завдання можна виконати.
То буде співпраця з депутатським корпусом.
В першу чергу, понятно.
Тобто я зрозумів так, Юрій Михайлович, що ви будете вести той напрямок роботи, який вів до цього перший заступник міського голови, так?
Да.
Да, ну, в принципі.
Так я розумію? Ті повноваження і ті всі, так?
Ну, фактично по розподілу, можливо, там десь якісь нюанси.
Ні, ну я не бачив розподіл.
Ні, я розумію.
Ну ви знаєте, на що ви йдете.
Тобто, так.
Окрім комунального, так? Розумію, той напрямок.
Крім комунального ще маса всіх напрямків. А мається на увазі так, що, можливо, потім уже коли Організується цей кабінет міністрів, то в принципі понятно, що десь якісь напрямки, можливо, передублюються, але основні напрямки я бачу так.
Ще запитання? Будь ласка, Віталій Володимирович.
Не запитання, а швидше така рекомендація. У постійній комісії з питань утримання прав людини, законності, боротьби зі злочинністю та законних органів ради розглянути даний проект рішення на нашому.
Якщо немає, є Олег Григорійович, будь ласка.
Юрій Михайлович, все ж таки хочеться, щоб ми якось вирішили таку болючу проблему для нашого міста, як дитячий садок. Бажання, зрозуміло, що повністю не можна вирішити, а якось локалізувати у цьому напрямку.
Ця проблема наболіла, і я вважаю, що ми її розв'яжемо.
Просите,
Дякую, Юрій Михайлович. Якщо немає інших запитань, будемо.
побажання є.
Бажання? Будь ласка, Олександр Михайлович.
Да. Михайлович, ти вибрав собі найкрутішу роботу, так що закачуй рукави і маслай.
Роботу ми не вибираємо, вона нас сама вибирає.
Да. Кажу, що насчет депутатів, то я думаю, що тут всі будуть згідні, скільки треба буде, скільки будемо допомагати. Но участочок тебе попав дуже перспективний. Так що працюй.
Юрій Михайлович, дякую. Хто за дану кандидатуру? Хто проти? Утримався.
За 25, 5 проти.
Рішення прийнято. Наступний пункт.
Я народився в 1973 році, закінчив після закінчення восьмирічки Дубенське педагогічне училище, потім Рівненський державний педагогічний інститут, історико-соціологічний факультет, і в 2002 році ще один вуз, Волинський держуніверситет, юридичний факультет. Працював з 95-го року вчителем історії основ правознавства ЗОШ номер 3, потім в Кузнецовській гімназії, заступником директора школи, гімназії, з 2002 року секретар Кузнецовської міської ради, останніх півтора року каденції виконуючий обов'язки міського голови Кузнецовська. Після цього на посаді комерційного директора фірми Scorpio Limited, потім директор приватного підприємства «Живі соки» Володимирці, займалися відродженням консервного заводу. І останнє зараз місце роботи – виконавчий директор адвокатського об'єднання «Скорпіон», місто Рівне.
Запитання. Другий. Затвердити на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Магдича Віталія Юрійовича. Хто за дану кандидатуру, будь ласка, голосує. Хто проти? Утримався.
За 26, проти 0, утрималось 0.
Всім присутнім. Народилась в 1954 році в Казахстані, Костанайська область. Закінчила в 71-му році школу середню, в 75-му році педагогічний інститут і здобула кваліфікацію вчитель математики. І в 2003 році Львівський регіональний інститут при Академії президента України здобула освіту магістр державного управління. Працюю на посаді начальника управління з 1984 року. До цього працювала в школі 3 роки вчителем математики, потім в управлінні будівництва Рівненської атомної електростанції працювала редактором радіомовлення.
Так?
Коротко така біографія. Якщо є запитання, будь ласка.
Запитання, будь ласка. Якщо немає запитань.
Який напрямок будете вести?
З питань економіки і фінансів, соціальної політики.
Тобто Зубрецька буде ходити під вас.
Це не до мене питання, Віктор Володимирович.
Ні, ну я раз будете координувати роботу фінансову, буде ж вас.
Ну, ми з нею завжди співпрацювали, я думаю, що буде все добре.
Ну, я запитав, да.
Якщо запитань немає, діяльності виконавчих органів ради Сич Тетяна Борисівна. Хто за дану кандидатуру?
Все.
Хто проти? Утримався?
Утримався хто?
Утримався.
Чи проти був? Один проти, 25 за, утримався.
Рішення прийнято.
1964 року в селі Лоски Рівненської області, Володимирецькому районі. В 80-му році закінчила Лосківську восьмирічну школу і поступила на навчання до Березнівського лісного технікуму за спеціальністю бухгалтерський облік. З 83 по 84 рік працювала в місті Чернівці на посаді бухгалтера Чернівецький облдорбуд. З 84 і по 94 рік працювала в Новій Рафалівці, Рафалівський лісхозах на посаді бухгалтера. У 93-му році закінчила Київський державний аграрний університет місто Київ за спеціальністю інженер лісового та садово-паркового господарства. У 94-му році в зв'язку з зміною місця проживання, так як ми переїхали в Кузнецовськ, працювала в пенсійному фонді головним бухгалтером. З 94 і з 95 по 98 працювала в Кузнецовському міському вузлі зв'язку на посаді також головного бухгалтера. З 98 по даний час працюю паспортистом ЖЕД-1 КМКП. Така моя трудова біографія. Будь ласка, запитання.
Нормально. Скільки дітей у вас?
Одружена, маю дочку, дочка Антипець Богдана Юріївна, студентка Державного гуманітарного університету місто Рівне, спеціальність історія та право, четвертий курс.
Добре.
Ще запитання, будь ласка. Якщо немає, член комітету Антипець Олена Демидівна. Хто за дану кандидатуру?
Ви
Хто проти? Утримався?
25 за, 1 проти, утримались 2.
Шановні колеги, ставиться в цілому проект рішення номер 760 від 4 січня 2013 року про затвердження на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради та керуючої справи виконавчого комітету Кузнєцовської міської ради. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
За 25, проти 0, утримався 0. Ой, утримався 1.
Рішення прийнято. Ставиться на голосування обговорення проект рішення номер 758 про утворення виконавчого комітету Кузнєцовської міської ради 6-го скликання. Відповідно до даного проекту рішення, я рекомендую міській раді утворити виконавчий комітет міської ради 6-го скликання у складі 12 осіб. Затвердити персональний склад виконавчого комітету міської ради 6-го скликання наступного складу. Куц Ігор Валерійович, секретар міської ради. Кравець Юрій Михайлович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Мадич Віталій Юрійович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Сич Тетяна Борисівна, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Антипець Олена Демидівна, керуючий справами виконавчого комітету Кузнєцовської міської ради. Павлишин Павло Яремович, член виконавчого комітету міської ради на громадських засадах, директор ВП Рівненської АЕС. Коцюбинський Олександр Володимирович, член виконавчого комітету міської ради на громадських засадах, начальник СМСЧ номер 3. Мензул Олександр Павлович, член виконавчого комітету міської ради на громадських засадах, працівник ВП Рівненської АЕС, голова ОСББ «Ювілейний». Решетицький Станіслав Августович, член виконавчого комітету на громадських засадах, директор комунального підприємства «Кузнєцовський МЕЛ». Прокопчук Олег Михайлович, член виконавчого комітету міської ради на громадських засадах, адвокат. Бортник Анатолій Андрійович, член виконавчого комітету міської ради на громадських засадах, підприємець. Жупанюк Людмила Миколаївна, член виконавчого комітету Кузнєцовської міської ради на громадських засадах, директор садочку номер 5.
Завідувач.
Завідувач садочку номер 5. Шановні колеги, щодо заступників, ви тільки що чули інформацію по автобіографіям, інформації по членам виконавчого комітету на громадських засадах. Автобіографії були роздані, на комісіях розглянуті. Тому я пропоную перейти зразу за даний проект рішення.
Хто проти? Утримався?
За 25, проти 0, утримався 1.
Рішення прийнято. Я всім дякую, тому що ми розблокували діяльність. Відповідно, засідання виконавчого комітету, я думаю, вже проведу завтра, тому що у нас питань по виконавчому комітету достатньо. І будемо працювати в інтересах територіальної громади. Я дякую за підтримку.
Членам бюджетного комітету. Ви подивіться, який перспективний бюджетна комісія. Сьогодні ми два наші представники кращих делегували в виконавчу владу. Тетяну Борисівну і Олену Демидівну. А тому є пропозиція, хто має бажання рости і хоче мати росту, переходити працювати в бюджетну комісію. Я дякую, вітаю.
Сьогодні наснаги, повірте, вас жде клопотка, клопітна, тяжка праця. Тому всім бажаю витримки, духу. Повірте, треба допомога. Ми беремо відповідальність за місто. Ми беремо відповідальність за наші державні установи, за наші заклади освіти, культури і за всі комунальні підприємства, які в нашому місті. Тому всім бажаю співпраці з наступаючими святами, Різдвом Христовим, миру, злагоди, любові і наснаги. З Богом!